Невже Juzo почали ставити альбоми в подарунок? Спойлер, ми це робили неодноразово. Але зараз пакуємо замовлення та розповідаю, чому. В нас існують супер VIP клієнти. Їх уже просто супер не назвеш, тільки супер-пупер. Тому що вони роблять багато різних великих замовлень. Бувають такі моменти, що ми вже просто не знаємо, що ставити. Тоді вже ми починаємо розуміти, що, можливо, замість різних дрібничок, які вже точно є, ми поставимо один альбомчик. Про це ми розповідати не хотіли. Адже ефект неочікуваності, що вам приїхав альбом в подарунок, це, звісно, щось неймовірне. Я не знаю, скільки ми таких альбомів вже роздарували, але це замовлення, що я вам зараз показую, воно саме таке. Тут у нас багато альбомчиків RIIZE та Zero Base One. Беремо нашу найгарнішу коробочку та складаємо її.
Даємо
все ж таки декілька дрібничок. Як без цього? Вже потім додаємо сам альбом. Звісно, крім альбомів, ми роздарували багато альбомів для карт, іграшок, біндерів та багато інших дрібничок. Не забувайте поділитись, чи хотіли б ви отримати колись від нас альбомчик в подарунок, чи, можливо, вже отримували. Чекаємо від вас відповідей.